Реабілітація ветеранів російсько-української війни. У Вінниці відкрився новий регіональний офіс «Зроблено в Україні», який надасть підтримку мікро та малому бізнесу регіону. Друге місце серед найкомфортніших міст України цього року зайняла Вінниця. Це телеканал «Вінниччина». Ви дивитесь новини. Вітаю вас. Реабілітація ветеранів російсько-української війни, формування бюджету, воєнний час та підсумки першого етапу конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади». Ці питання обговорили голови територіальних громад на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради. Підтримка громад відіграє важливу роль у фізичному та психологічному відновленні військових.
Фізична реабілітація для військових, соціальні послуги, які допомагають ветеранам російсько-української війни покращити освіту, працевлаштуватися чи психологічно відновитися, діють на Вінниччині. Про участь органів місцевого самоврядування в розбудові системи реабілітаційної допомоги у Вінницькій області говорили на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування.
В першу чергу це, да, медичні, а вдруге це іде і професійна орієнтація, і педагогічна, і соціальна. Це цілий комплекс послуг. Тому якщо ми будемо починати з медицини, я представляю саме сьогодні медицину області, ми будемо говорити про медичну реабілітацію більше, ніж про всі інші аспекти. Але й про них не треба забувати, тому що громада – це єдиний механізм, і охорона здоров'я не може жити без соціальної сфери, соціальна сфера без педагогіки, педагогіка без взагалі економіки в нашій Україні.
Щоб збільшити кількість фахівців з реабілітації та зробити область доступнішою для людей з інвалідністю, Вінниччина перша в Україні сформувала єдину систему реабілітаційної допомоги.
Вінниччина вже майже рік <clears throat> скоро буде, як ми представили свій флагманський проект, і це був перший проект в Україні якраз зі створення системи реабілітаційної допомоги у Вінницькій області, який ліг в основу усіх таких аналогічних проєктів по всій Україні. Презентація цього проєкту відбулася на засіданні Всеукраїнської ради безбар'єрності за участю першої леді України Олени Зеленської, за участю прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який відбувався тут на Вінниччині.
Крім реабілітаційної допомоги, на засіданні Координаційної ради обговорили формування бюджету громад у воєнний час. Основним напрямом роботи залишається оборона країни та підтримка Збройних сил.
Усі громади, що долучаються до виділення коштів із бюджетів для підтримки Збройних сил України, це важливий внесок у спільну справу наближення перемоги над ворогом. І саме основне, що наші Збройні сили відчувають, що ми тут у тилу разом з ними робимо все можливе для того, щоб допомогти наблизити перемогу.
Виклики постійно додаються, ворог атакує, Потреба Збройних сил і військових теж зростає, тому ми... я дякую головам громад за їхню велику-велику працю, за їхню постійну увагу в частині цих питань, за їхнє розуміння, хоча фінансові можливості бюджетів теж обмежені, але все інше буде потім. Сьогодні перемога.
Під час засідання ради підвели підсумки конкурсу «Безпечні стійкі громади». Перемогу в обласному конкурсі здобули сорок шість проєктів із тридцяти чотирьох громад. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Вінниці відкрився новий регіональний офіс «Зроблено в Україні», який надасть підтримку мікро та малому бізнесу регіону. Це вже десятий такий центр в нашій державі, покликаний допомогти підприємцям отримати важливу інформацію, консультації та допомогу в оформленні документів і бізнес-планів для участі в різних грантових програмах. Фахівці офісу надають професійну допомогу в написанні бізнес-планів. Вони допомагають підприємцям визначити ключові аспекти їхнього бізнесу, скласти реалістичні фінансові прогнози та визначити стратегічні цілі. Однією з основних функцій офісу є допомога в оформленні документів для участі в грантових програмах урядового проєкту «Є робота». Якщо підприємці середнього бізнесу потребують додаткової допомоги, фахівці центру «Зроблено в Україні» можуть перенаправити їх до профільних установ, де вони зможуть отримати відповідну підтримку.
Центр, який дозволить, дозволить наблизити от ту цілу сукупність, цілий спектр державних програм, спрямованих на підтримку нашого бізнесу. Це і програма доступних кредитів, так звані п'ять сім дев'ять, це і програми, пов'язані з сприянням розвитку виробничих потужностей. Це буде надаватись послуги, перш за все, консультаційного, консультативного характеру для роботодавців або для суб'єктів підприємницької діяльності, або для тих, хто хоче ними стати. Як я вже зазначав, це будуть послуги, пов'язані з можливості, які надає держава, наблизити до їх споживачів у вигляді наших підприємців.
Ще п'ятнадцять мавіків та вісімдесят тисяч сухих душів передала трьом військовим частинам Вінницька міська рада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Саме мавіки є нині найбільшим підсиленням для оборонців. Саме ці безпілотники допомагають українським військовим знищувати ворожі склади боєприпасів та техніку.
І на сьогоднішній час нам це дуже-дуже треба і треба, треба. Вони дуже необхідні. Зараз це очі, і без них нікуди ніяк не можна. На жаль, що порівняно з тим часом, що було раніше, все дуже змінилося. Зараз все небо, небо працює. Це дуже необхідна річ на теперішній день, час. І Ну, будемо надіятися, що воно не дуже затягнеться на це все, але на теперішній час це дуже необхідна річ. І дякувати Вінницькій мерії, що допомоги вже скільки зробили нам, що ну, вкрай такої необхідної, що вона зараз потрібна, потрібна і потрібна.
За результатами правильної сформованої бюджетної політики ми маємо планову системну допомогу нашим військовим. Сьогодні вона, сьогоднішня передача ми передаємо в три частини: сухі душі двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч і тридцять тисяч. Всього вісімдесят тисяч тільки сьогодні. Сухий душ – це комплект, який складається з губки, з губки, яка піниться, людина може натертися нею. Це повністю імітація душа. І потім сухий рушник, який можна витертись. Результат, ну майже як вдома ванну прийняв. І хлопцям, які знаходяться на виконанні бойових завдань безпосередньо на нулю, безпосередньо на передку, це ну, дуже покращує ну, стан. Також ми сьогодні передали по п'ять мавіків три Т. Мавік три Т – це з тепловізором, це з прибором нічного бачення, це очі наших військових, які суттєво покращують виконання бойових завдань як в темну пору доби, так і, звичайно, в світлу. Потрібно, щоб у них були мавіки, щоб у них були сухі душі, щоб в них була зброя, щоб в них було чим боронити і на чому їздити. Е, хочу сказати, що ми вже закупили триста п'ятдесят мавіків, міська рада. Е, двісті з них вже передано хлопцям на передок. Також ми очікуємо еф пі ві-дрони в великій кількості, які також по мірі того, як вони будуть надходити, будемо передавати військовим по запитам.
Друге місце серед найкомфортніших міст України цього року зайняла Вінниця. Це черговий рік, коли наше місто не оминає п'ятірки лідерів по задоволеності населення. Цього разу вона поступилась Луцьку. Однак Вінниця здобувала першість за результатами якості громадського транспорту, доріг та доступу людей з інвалідністю. Також відзначилась завдяки наданню адміністративних послуг, розвитку промисловості та соціальному захисту населення. Щорічно центри соціологічних опитувань моніторять індекс якості послуг та обслуговування, щоб побачити роботу місцевих органів та відзначити найкращих.
Друге місце по комфорту та задоволеності рівнем життям цього року отримала Вінниця. Чи не вперше за багато років наше місто поступилось Луцьку в цьому соціологічному опитуванні. Та незважаючи на друге почесне місце, вінничани люблять свою громаду, бо вона затишна, чиста, комфортна та з доступним громадським транспортом.
Якщо зрівняти з Києвом, то Вінниця в десять разів краще.
Комфортно усім свою роботою, транспортною розв'язкою і всім решта.
Тут мега комфортно, мега красиво, дуже хороші люди.
За що я люблю своє місто, це, мабуть, перше, те, що воно чисте. Якщо навіть порівняти з іншими містами, то е, скільки раз я сюди приїжджаю, тут всюди чистота.
Комфортно у всіх планах. І транспорт, і інфраструктура, все дуже близенько, все зручно.
Це моє рідне місто, я його просто люблю.
Краще серед усіх тилових українських міст Вінниця щодо транспортної інфраструктури та доріг. Вінницькі трамваї вже стали туристичною принадою, а для місцевих це зручний засіб пересування. Щороку місцева влада оновлює трамваї та тролейбуси спільно з іноземними партнерами.
Говоримо безпосередньо про двадцять четвертий рік, то тут можна говорити про випуск на лінії сіми тролейбусів інлайни. Це тролейбуси і з автономним ходом, і без автономного ходу. І якщо ми говоримо про трамваї, і ті трамваї, які протягом двадцять третього — двадцять четвертого років надходили до міста Вінниці від міста Цюріху в рамках технічної допомоги, то це чотири трамваї в двадцять четвертому році вийшли на лінії. Загалом зараз з тридцяти п'яти отриманих двадцять трамваїв трам дві тисячі зараз перебувають на лініях і перевозять пасажирів.
Туристичну сферу цього року респонденти не оцінювали, але вона у Вінниці розвивається постійно. Знамените місто своїми фонтанами, парками, дорогами, блакитними трамваями та цікавими туристичними маршрутами.
Питання комфорту для вінничан і для туристів взаємопов'язані, тому що, зрештою, від перших же моментів перебування в нашому місті будь-який гість, він оцінює як якість транспортного сполучення, так і якість доріг, мережу громадського транспорту, мережу закладів харчування.
Незважаючи на велику війну, Вінниця продовжує працювати на економіку країни, споруджуючи потужні індустріальні парки. Тому розвиток промисловості у своїй громаді вінничани високо оцінили, як і надання адміністративних послуг.
Перерахувати послуги неможливо, я можу, тому що їх дуже велика кількість. Найбільш популярними послугами в нашому випадку є станом на сьогоднішній день послуги з реєстрації місця проживання, з реєстрації бізнесу, нерухомого майна, з реєстрації транспортних засобів. І доволі популярними є послуги з реєстрації актів цивільного стану.
До повномасштабного вторгнення російських окупантів Вінниця впродовж останніх п'яти років вважалась найкомфортнішим містом для проживання в Україні. Вінничани впевнені, що і після перемоги над окупантами подільське місто і надалі продовжуватиме розвиватись та дивуватиме своєю красою та інфраструктурою. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Нерестовий період на річках завершився, однак обмеження на вилов риби все ще залишаються в силі. Нерест – це період розмноження риб, під час якого вони відкладають і запліднюють ікру. Рибалки, які вже підготували свої знаряддя для риболовлі, повинні враховувати ці обмеження і діяти відповідно до встановлених норм. І з нами на зв'язку Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Мої вітання, пане Юрію.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яку рибу вже можна ловити на вінницьких річках та де саме можна ловити?
Ну, нерестова е, заборона на території Вінницької області вже завершила. Е, вона тривала до двадцятого травня там в одних місцях і до десятого червня на Дністровському водосховищі. Ну, фактично на території Вінницької області е, дозволено ловити у всіх місцях. Однак е, тільки дозволеними знаряддями. Е, браконьєрство, як і до цього, було заборонено, і за це передбачена дуже серйозна відповідальність. На сьогоднішній день такси, які діють, вони дуже, якби, можуть бити сильно по карману. Наприклад, за один карась незаконно добутий прийдеться сплатити тисячу п'ятсот вісімдесят одну гривню. За коропа е, збитки тисячу, три тисячі сімсот шість гривнів. А за рака прийдеться заплатити три тисячі триста тридцять дві гривні. До речі, щодо раків, то до кінця цього місяця триває також заборона на їх вилов.
Дякую. Дорогі раки для любителів раків. А скажіть, чи діють ще якісь обмеження на цей момент? І як довго вони будуть діяти?
Ну, найголовніше – це потрібно дотримуватись правил любительського рибальства. Там передбачено, е, яким чином потрібно здійснювати рибальство, е, які е, засоби використовувати. Е, найголовніше, щоб не використовувати заборонені е, знаряддя і не здійснювати негативний вплив на довкілля.
Дякую вам. І для рибалок, от порада від вас. Вони вже підготували свої всі знаряддя для риболовлі. Чи повинні вони всерйоз враховувати всі ці обмеження і діяти відповідно до встановлених норм? І чи часто порушуються ці норми?
Так, я хотів би зауважити, що е, незаконний, незаконна діяльність, вона може призвести не тільки до адміністративних, е, ад- адміністративної відповідальності, а також е, передбачити і кримінальну відповідальність. У нас е, є випадки, коли люди нехтують якби чинним законодавством, здійснюють незаконне добування біоресурсів і, відповідно, проти них порушуються кримінальні провадження, і їх е, засуджують. Ну, на сьогоднішній день є лише умовні строки, але це теж досить такий неприємний для людини е, якби факт.
Дякую вам за ваші поради і за вичерпну інформацію, особливо для рибалок, для тих, які дуже полюбляють ловити рибу. Нагадую, що з нами на зв'язку був Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. І продовжуємо наш випуск новин. Літній табір відпочинку для українців, які пережили та й досі ховаються в укриттях від ворожих обстрілів, відкрили на Вінниччині. За два роки повномасштабного вторгнення російських окупантів там отримали психологічне розвантаження сотні родин із Харкова, Запорізької, Київської, Миколаївської та Донецької областей. Завдяки різним активностям діти та їхні батьки із прифронтових територій та з гарячих точок в цьому затишному кемпінгу не чують пострілів та вибухів.
Просто покататись на велосипеді для семирічного Іванка та одинадцятирічного Ільї тепер мрія. Хлопчики уже другий рік як не бачили рідного дому. Разом з мамою з перших днів Великої війни переїздять з міста у місто, бо їхню домівку у Гуляйполі зруйнували російські снаряди. Батько дітлахів пішов добровольцем на війну. Мама Олена, аби підтримати своє ментальне здоров'я та синів, на кілька днів привезла їх пожити просто неба у літньому кемпу. Тут десятки українських родин, які пережили ворожі обстріли та приїхали із прифронтових територій.
Дуже страшно було з п'ятого на шосте березня. Були такі обстріли, що ми думали, ми вийдемо і зверху немає нічого. Тому шостого зранку тільки розцвіло. Ми ото в чому стояли, в чому з погріба, закрили будинок і, і, і поїхали.
Жахіття вторгнення російських окупантів пережила і родина Анни Попович. Вони теж тікали від ворожих обстрілів з Гуляйполя.
Почалися обстріли, російські солдати зайшли вже в Пологи і з Поліг вже обстрілювали наше місто. Ховалися спочатку в школі, в бомбосховищі, потім діти почали хворіти і ми вирішили виїжджати.
Саме для українців та їхніх дітлахів, які пережили жахіття війни, створили літній табір відпочинку «Просто неба». Одним із ініціаторів створення кемпу став Остап Павлюк разом із батьком. Рятуючи в перші дні війни родину від обстрілів, виїздили із Києва, побачили мальовничу місцину на Вінниччині і саме там захотіли зробити центр перезавантаження для родин із прифронтових територій або тих, що досі живуть під обстрілами.
На початку ми постійно, ну, як приклад, ми постійно концентрувалися на психологах. Перший рік, другий рік. Зараз ми дивимося, що психологів досить велика кількість стає, і це правильно. Але ми вирішили піти таким холістичним методом і повністю відновлювати енергію людини. Тому в нас, окрім психологів, ми додаємо ще енерготерапевтів, наприклад, Інна. Вона якраз таки працює більше на такому, більш на якомусь духовному рівні.
Літній кемпінг із спортивними та ігровими локаціями підтримують німецькі та українські благодійники. Дітки разом із батьками для психологічного розвантаження часто мандрують.
У мене такий подаруночок, бо я знаю, що дуже багато подорожуєте, їздите, то без велосипедів нікуди. Він десь на вік такий десь десять-дванадцять років. Цей велосипед. І я знаю, що у вас є мрія така, що у вас було сорок таких велосипедів. То я думаю, що ми так поступово будемо його наповнювати, наповнювати. На всякий випадок є камера.
За два роки існування кемпу тут оздоровилось майже тисяча українських родин. Волонтери планують розбудувати літній табір, аби тут до холодів могли на різних активностях набиратися сил малечі разом зі своїми батьками. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вінничанка проводить майстер-класи з арт-терапії для дітей. Тут хлопчики і дівчатка малюють, ліплять фігурки з пластиліну і розважаються. Уроки з художнього мистецтва Дар'я Паламарчук проводить, допомагаючи дітям, які живуть під час війни, позбутися стресу повітряних тривог. Допомагає і собі. За донати збирає гроші на лікування онкозахворювання.
Дар'я Паламарчук уже кілька років поспіль вчить дітей саме через малюнки позбуватися стресу від повітряних тривог та усіх негараздів війни, бо знає, як важлива підтримка. Чотири роки тому Дар'я переборола важку онкологію. Проте рік тому лікарі знову виявили пухлину в мозку і тепер, допомагаючи іншим арт-терапією, збирає гроші на лікування для себе.
Ми пропонуємо різні мистецькі заняття. Це навчання живопису, в першу чергу, різного напрямку, починаючи від академічного рисунку, підготовка до вступу в художні виші на різні художні спеціальності. Це робота з акрилом, робота із гуашшю, пастеллю, олівцями, маркерами, аквареллю, тобто всі напрямки живопису. Кожен може обрати той стиль і той напрямок, який йому найбільше подобається.
Десятирічний Микола Сироватко вже другий тиждень відвідує уроки з художнього мистецтва. Хлопець дуже любить фантазувати і зображувати на папері персонажів, яких немає насправді. Завдяки фарбам на полотні юного художника оживає дивовижний птах.
Мені намалювали його Ескіз, а я просто його розмалював. І пір'їнка намалював.
Також художниця вчить діток цікавим методам малювання. Так Назар Побігай навчився робити візерунки за допомогою солі, сиплячи її на акварель.
Ми тут малюємо, розважаємось. Я зараз малюю квітку бавовну. Ми посипали сіллю, щоб було гарно.
Уроки малювання та арт-терапія в художньому просторі платні і проводить їх мисткиня за символічний донат. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була остання інформація випуску новин. Підтримуйте себе і своїх близьких. Будьте здорові і до наступної зустрічі. Щасти вам!